Всім привіт! Це мій новий влог. І у цьому влозі ми з вами поїдемо у Дніпровський вояж. Так, ми вирішили з Дімою взяти екскурсію і на один день без ночівлі і поїхати, ну, типу, автобусом. Зараз ми чекаємо на таксі, тому що зустрічаємося в метро, біля метро Палац Україна. Навіть взяли каремат. Я коли замовила в Сінсай, знаєте, ці імпульси, коли ти думаєш, що вдома буде домашнє тренування. <laughs> Я ним займалася, до речі, коли у нас була планка челендж на конторі. От. І ми чекаємо на таксі і поїдемо. Тож, поїхали. Їдемо от в такому автобусі, ну, маршрутка, <laughs> скажімо так. Думала, що це буде більш такий великий автобус, але там є і кондиціонер, е- написано. Тож, побачимо.
Я ваш супроводжуючий гід. Правда, не з дуже з приємної почну новини. В якому плані? Он, бачите, ліворуч, якщо не помиляюся, завод «Комуніст», бачите, все вікна, стекла немає, козацтва. То е, були козаки реєстрові і були.
Приїхали ми у Витачів. Як правильно, я завжди думала Витачів. Це, це пекарня. Е, дуже хочеться туди попасти. А тут такі краєвиди. Боже, дуже гарно. Камера взагалі не передає. Тут була наша перша зупинка. Дуже сподобалось тут. Нам провели невелику екскурсію, а також зробили дегустацію всіх хлібів у пекарні.
Це е, вісімдесят відсотків житнього борошна, двадцять відсотків пшеничного. Е, також на заквасці він типу як український, тому що е, час його приготування сорок вісім годин. Тобто наші пекарі роблять е, цей хлібчик, і він має сорок вісім годин ферментуватися в холодній кімнаті. У нас є камера ферментації, в якій він стоїть. І цей хліб не завжди виходить. Борошно десять гречаного і на ньому трипільський розпис.
Весь хліб на заквасці бездріжджовий. Ми купили гречаник і солодкий сонце, також випили каву, мали тут загалом десь півтори години відпочинку, що змогли і погуляти по місцевості, а також відпочити у пекарні. Дуже сподобалась, вона така сучасна, приємні люди працюють. Ну а головне, хліб дуже смачний. У меню були салати, великі сендвічі, але ми не взяли, тому що думали, що у нас обмежений час і ми не встигнемо дочекатися, але про це пошкодували, коли бачили, як інші люди це все їли.
Козаки, да, ми козаки. А я кажу, а можна вас що-то запитати? Вони, ну, а що ви хочете спитати? Я кажу, хлопці, а козаки їли сало чи ні? Один каже ні, а другий каже ні, що то тут хитре якесь запитання, а третій взагалі мовчить. Кажу, ні, хлопці, козаки сало не їли. Хоча в нас свині дикі були, але ж ви знаєте, що таке дикі свині, е, сала практично немає, одні кості, шкура і шерсть. А, відповідно, коли привожу я, ну, людей в Межигір'я, то там є е, сіра порода корів, у них вім'я маленьке, а це м'ясна порода корів. От вони таких
Ми вже у Каневі прийшли на Тарасову гору, точніше приїхали. По східцям не піднімалися, нас, нас наша маршрутка привезла сюди. Каже, якщо ви хочете спускатись по східцям, то автобус буде чекати внизу. І всі люди сказали, будемо спускатись по східцям. Тому нас не питали, ми теж будемо. Перший раз я у Каневі. Дуже гарно. Наразі музей Шевченка, як і більшість музеїв, працюють е, обмежено, частково. На першому поверсі така виставка е, невелика, де можна самостійно походити, ознайомитись. А більшість музейних експонатів представлені на мінус першому поверсі, і це в основному були копії. У нас була чудова екскурсоводиня, яка розповіла нам про життя Шевченка від його народження до смерті і навіть після. Дуже сподобалось, і наче здавалося, що ходили нам екскурсії про Шевченка досить багато разів і чули про нього багато разів. Знаємо більшість інформації, але кожен екскурсовод розповідає зі своєї сторони щось цікаве. Ну, і мені дуже сподобалось. Я була у музеї Шевченка в Києві, і ми були без екскурсії, і тепер жалкую, що ми її не взяли там.
Далі ми пішли до Тарасової світлиці, це музей на території Шевченківського заповідника у Каневі і перший музей, присвячений життю і творчості Тараса Шевченка. Далі ми мали тридцять хвилин вільного часу, де могли погуляти територією та спуститись по східцям. Вітряно тут! Як якась вагоночка. І знизу був такий невеличкий базарчик, де можна було придбати магнітик або щось собі на згадку.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain.
Зробив гравіювання, він робить на всіх камінчиках, тут, звичайно, не так видно. Мойсиком на добро, так погано видно. Блін, якби він прозорий. Коштує сто п'ятдесят на великому, п'ятдесят на маленькому, але він зробив за сто на такому сердечку. Сьогодні так вітряно, погода взагалі <laughs> не літня, але ми вже от були на Тарасовій горі, спустилися, зробили гравіювання. Дуже сподобалось, дуже хороший екскурсовод, хороша екскурсоводиня, як правильно сказати. І нам, мені сподобалось, дуже цікаво було все дивитися. Ну, зрозуміло, що наразі не працюють всі зали. Є тільки зал в, на мінус першому поверсі, і там тільки в основному копії, і немає багато, ну, що показати, скажімо так. Але все одно дуже-дуже-дуже цікаво. Прогулялися, і зараз у нас такі півгодинки для того, щоб сісти, пообідати по... з тим, що ми взяли з собою їжу. Так було написано в листі, який прилагається до екскурсії. Тобто в нас зараз ми купили салат, е, ці всякі штуки в форі, будемо зараз їсти.
Ну, таке. Я взяла з собою салат такий, Діма взяв з собою сендвічі, бутерброди, коротше. Будемо їсти. Загалом екскурсія мені дуже сподобалась, погода була вітряною, але це не повпливало на настрій екскурсії. Екскурсовод був милий та розумний дідусь, який розповідав багато історій, не пов'язаних з екскурсією, багато історій з життя. Ми також зупинялися багато де, просто для того, щоб помилуватися гарними видами. Був досить комфортабельний, взагалі хороший бус, мені сподобався. У групі було одинадцять людей, по плану у нас ще був відпочинок на пляжі в Українці, але погода внесла свої корективи. Посилання на екскурсію я залишу під відео. Так, взяли капучино і ми на е, пляжі Американо, точно. Це Укра... Українка, Українка? Українка. Такий пляж. Сьогодні, знаєте, вчора сонце, завтра сонце, сьогодні нема. Тому так. Такий купили хлібчик гречаний. А ще купили цей сонце. Так, я по колекції, о, у мене оновлення. Хочу показати вам, що в мене попався Дамблдор і... І все з новеньких, наче. Ну і оце от. Валя мені ще знайшла Герміону. І мені залишився тільки Малфой. А ще подивіться, у нас була річниця з Дімою, як це називається, ситцеве весілля, яке він мені подарив піони. Вони як, ну я не знаю, як три кулака. Такі гарні, боже, як вони пахнуть. Дуже прикольні. Діма навіть ходив і казав, якби мені такі квіти подарували, я б теж дуже <laughs> був радий. Дуже гарні. Казав вчора. Ходив, да. Так і казав. А ще хотіла показати вам, яка в нас є, як це правильно, не скарбничка, а штука, в якій ми збираємо гроші. Ну, типу на мрію. Бачили це приколи в Тіктокі, що закреслюєш, що ти скільки грошей поклав. Проблема в тому, що ми мало використовуємо готівку, і в нас її, ну, основа на, на, карт, на картці. Але, ну, щось та є, та й кладемо тут на мрію. Кожен день. І ми порахували, і ми, ну, не порахували, десь читали, що якщо всі сто шістдесят днів тут буде накопичено, то буде дванадцять тисяч з лишнім гривень.
вісімсот вісімдесят.
дванадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. От, то ми збираємо. Купили в Аврорі, така штука коштує сімдесят п'ять гривень. Вона так продається, її потрібно зібрати. І ось така вона тут у нас. Щоб ніхто не бачив, схованка. Звичайно, за такими квітами. Уі-у.
Так, ми прийшли у новий заклад, називається "Зустріч". З одної зустрічі ми прийшли на іншу. Замовили два кок...
Тому що має бути баланс.
Замовили два коктейлі.
Strawberry негроні. Тут негроні варіацій штук тридцять-сорок.
Да, да, дуже багато. А в мене French, French сімдесят п'ять, наче так називається. Бо тут джин і м, просеко. Я хотіла по, ну, відчути, як його, як це між собою соєдиняється, як це буде?
Поєднується.
Як це між собою поєднується, що може вдома робити.
У-ху! Не розбавлено.
Не розбавлено. <laughs> Замовили вареники з грибами і картоплею. Це їх фірмові страви вареники. Вирішили спробувати. <laughs> Зараз Оля буде. Цей, я якраз так. О!
<laughs> Примостилась.
Так пахне.
Дуже пахне. Бо тут картопелька. І грибочок.
Да, і, ну, і, і воно в грибах, да.
І внизу грибочки.
Ще ми ходили у Завертайло на Подолі. Це такий вийшов влог збірний за два тижні, тому вирішила показати і це. І після тяжкого робочого дня або після зустрічей ми з Олею, буває, заходимо в заклади різні, намагаємось протестувати більшість закладів Києва і побувати у них, тому що цікаво, ну, і спробувати щось новеньке для себе, і побути у новому закладі. Ми це дуже любимо. В мультиплекс на фільм, як ви думаєте, який? Який, Дім? Стражі Галактики. Вже всі подивилися, а ми ні. Вирішили, бо були все роз'їзди, то сьо, п'яте, десяте, і вирішили зараз а, сходити. А сьогодні у нас е, шосте червня, між іншим. Взагалі в республіці людей так мало, і так воно відрізняється. Вихідний день і будні взагалі. Взагалі. Тут дуже зручно, що можна класти е, свої речі.
Відгук про фільм короткий, він нам сподобався, дуже сподобався. Загалом вже Марвел трохи піднабрид своїми супергероями, а от Стражі Галактики — це найбільше, що мені зараз подобається з серії Марвел.
Так, тестове відео у нашій ванні. Ми хочемо поміняти оці стики. У нас тут була бордюрна лента, чи як вона називається, стрічка. Ми колись самі її робили, як ви можете побачити. Але вже десь роки три пройшло. І її треба замінити. І загалом нам треба привести квартиру зараз до ладу. У нас така ванна. Ну, така. Бачите, до речі, є отакі в мене штуки. Загалом в мене був цілий комплект, поки Діма не взяв собі оці штуки. Вони були однакові. Дуже прикольно виглядає. Знаєте, як то кажуть, що немає ніякого кольорового шуму. Інколи деякі баночки так подобаються, що не хочеться їх ну, прятати. Тим паче, що тут вже мало що закінчилось, і буду практикувати виливати в такі. От, що ми будемо робити? Нам потрібно здерти цю бордюрну стрічку, потім використати антиплісінь, антиплісняву і поклеїти, зробити отаку. От. Я подивилася уроки на YouTube. В принципі, в принципі, я думаю, я справлюсь. Тут я тут на пральній машині підготувала. Це такі, щоб мильний розчин витирати, такі штуки ми купили. Це для від того, щоб віддерти бордюрну стрічку, і там теж є цей герметик. А також є White Spirit для антижиру, серветки і антиплісняву. Взяли отаку в епіцентрі. Кажуть, що вона хороша, має бути така прям супер активна. І є ще така, вона закінчується, тут її зовсім чуть-чуть, якраз довикористаю це. Приступаємо до роботи. Діма зараз на роботі. У нього сьогодні активний такий робочий день, там якийсь захід. У нас сьогодні річниця нашого шлюбу, сітцеве, ситцеве, правильно? Весілля, чи як правильно там говорити. Тому справи у нас е, такі. <laughs> А ввечері ми йдемо в заклад, це не такий ресторан. Ладно, я про це розповім, бо себе зараз не хочу показувати, а розповідати <laughs> на фоні ванні таку інформацію е, теж не буду. Тож, поїхали, буду показувати кожні, кожний етап. Вже в рукавичках і будемо віддирати цю стрічку. Йо, да. Тут нас постійно затікало, і ми завжди старались витирати. Е, завжди старались витирати воду, але тут, бачите, такі штука, що важко витерти.
Так, вийшов такий другий етап. Я ледь відірвала, ну, я відірвала нормально, але там, бачите, не дуже добре повідшкрабувала. Взагалі, я не знаю, я витратила, напевно, години дві. Тут в нас, у нас взагалі такий тут ремонт. Він, можна сказати, такий з різними е, приколами. Люди, які жили до цього, чия була квартира до покупки, то вони робили самі ремонт. Ось, може, з Дімою тут трохи перероблювали, коли я заїхала, але е, зараз настав час трошки оновити, от, і приїхати собі у іншу, <laughs> до іншої квартири, мабуть. От. Тож, тепер буду оброблювати white spirit. Потім е, вже подивилася в уроках, у нас є такі штуки. Вот. Е, і нам треба ось п'ятнадцятий. Бо ми так подивилися, буде от такий шов. Тут буде п'ятнадцятий, а там просто прірва. Я не знаю навіть, як там робити. Я собі так подумала, що я спробую, так як сьогодні є, так скажем, вільний час. Якщо не вийде, то просто визовемо майстра. І майстер все зробить. Коротше, у нас е, цей пістолет виявився поломаний, він не працює. От, йду тут в магазин біля дому з сантехнікою. Якщо там є, то клас, якщо нема, ну, то тоді буду купувати в епіцентрі, треба буде їхати. Не знаю, коли я це зроблю. Ну, коротше, оце як завжди, коли щось хочеш зробити, то виходить, що одна якась накладка на іншу. От. Ну, головне не піддаватись і не розстраюватися з приводу цього, а просто вирішувати ці задачки як гра. Одну місію пройшла, другу пройшла. А, от, всі місії пройшла до е, цього пістолету. Навіть подивилася тобі, як ним користуватися. А, є, сто тридцять шість гривень коштує. Реально, коли купуєш всі деталі, потім думаєш, блін, легше, щоб було найняти когось. Але сто тридцять шість гривень, в принципі, знаєте, як вдома завжди пригодиться. Зараз ще йду на Укрпошту забрати каву. Все я так і замовляю. My Coffee Factory, мені постійно приходять промокоди на каву зі знижкою, там сім-десять відсотків, то замовляю. І е, доставка Укрпоштою безкоштовна, що досить зручно, незалежно від суми. Ми кілограм кави замовляємо, і My Coffee Factory відправляють Укрпоштою Експрес. Але проблема у тому, Що Укрпошта Експрес зазвичай, ну, плюс-мінус нормально вони відправляли. А цей раз пройшов тиждень, посилки немає. Коротше, довго це ми все вирішували. Я вирішувала, як має прийти посилка, тому що коли має прийти посилка, на гарячій лінії сказали очікуйте. А я написала в месенджер, е, ну, я розумію, що там, напевно, більш е, людина якось буде краще відповідати, не знаю, чому я так думаю. Мені здається, що от, е, там просто легше прослідити переписки, чим прослуховувати їх і так далі. Е, і людина сказала, що, е, що посилка м, ну, десь втрачена, і потрібно писати заяву на відшкодування або на пошук її. Я пишу My Coffee Factory, що так і так, тримайте заяву. Знаєте, це трохи я себе називаю ідеальним клієнтом, бо мені здається, що, ну, я розумію, що вони в цьому не винні, але посилка йде довго, я їм документи відправила, все зробила, е, як треба. Вони мені повторно відправили каву, і ось вона за один день прийшла. Читала коменти під постами в них е, на Укрпошті і побачила, що там в них зараз якісь там і затримки, і в них посилки втрачаються. Якась така фігня, скажімо так. То йду заберу каву, бо ми купили Starbucks. Це була єдина е, в зернах в магазині Фора у нас біля дому, біля дому. Боже, вона така пересмажена, перегоріла. Ну, точніше так, вона горіла просто. Фу, не знаю, не можу їм пити. Навіть в кофі-тонік робиш, еспресо-тонік точніше, і все одно, все одно фігня. Неможливо пити. З молоком, ну взагалі відчувається оцей смак горілої кави. Не подобається мені його. Фу. Не рекомендую купувати ці Starbucks. Взагалі кав'ярня Starbucks, вона, ну, теж мені як не дуже смачна. Я не... Ну, мені подобається сам маркетинг, а от кава. Так, маю пістолет. Перевірка. М. Я вже тут все вмію. Я навіть вмію, я спочатку не зрозуміла, як його, цю штуку піднімати, але я вже все вмію. Ем, а цей пістолет, бачите, у нас тут погнутий. І коли... Е, зараз. М. Коли натискаєш, він не дуже має сильну тягу, тому що тут погнуто і все.
Воно не видавлює, коротше. Дуже розстроїлась я, звичайно, на початку. От. А зараз добре, що під домом є цей магазин. Взагалі, ну, скільки він там знаходиться, ну, постійно там знаходиться, думаю, хто туди ходить. А насправді так зручно. І, в принципі, ціни, ну, не набагато дорожче, ніж в епіцентрі. Плюс-мінус так само. Сам формат, як я це роблю, я не буду показувати, бо у цьому відео я не навчаю. І просто, знаєте, щоб подивилися, що я тут ще роблю, що я мастер всі руки. Ну, а вийшов такий результат, він не ідеальний, непоганий, середній, головне, що працює, тобто вода не заливається під ванну і також там не застаюється. Відзначити річницю ми прийшли в O G Burger. Багато про них чула. Це бургери в Києві за спеціальним рецептом з Лос-Анджелесу. І говорять, що власник закладу багато ходив в Лос-Анджелесі, тестував різні бургери і от привіз сюди прям натуральний такий рецепт американського бургеру. Ми взяли два екстра чізбургера та картоплю фрі. Було дуже смачно. Мені сподобалось. Дякую за перегляд цього влогу, поставте лайк, якщо він вам сподобався. Також буду рада бачити ваші коментарі. І що, до нових зустрічей!